тринадцята тридцять, час новин на UA:SUMY. У Сумах шість будинків без опалення. Це будинки, які знаходяться за адресами проспект Михайла Лушпи, сорок три дріб один, сорок три дріб два, тридцять дев'ять, тридцять п'ять, тридцять три та тридцять один. За словами працівників Суми Теплоенерго, тепла в квартирах немає через порив, який стався в підвалі будинку, що знаходиться за адресою проспект Лушпи, тридцять п'ять. Наразі вони його ліквідують. Мешканці будинків кажуть, тепла в квартирах немає з вчорашнього вечора.
Зігрівається хто як може, конечно. Горячий чай, бутылки наливали с водой, грелись. Температура тринадцать-пятнадцать градусов в квартире.
Опалення на даний момент немає, температура в квартирі п'ятнадцять градусів, холодно, вікна течуть, сиро. Ну, бачите, мабуть, тільки не в нас одних таке.
За словами мешканців цих будинків, опалення в цьому році їм відключають вдруге. Першого разу без тепла вони залишилися в ніч на третє січня. Коли включать опалення в будинках, ми намагаємося дізнатися в директора Суми Теплоенерго Дмитра Васюніна. Коментар з цього приводу він пообіцяв надати о третій годині дня. Начальника Сумської виправної колонії номер сто шістнадцять Анатолія Гамалея підозрюють у діях, пов'язаних з корупцією. Адміністративну справу щодо нього розглянуть сьогодні в Ковпаківському райсуді Сум. Посадовці звинувачують у преміюванні дружини, яка працювала в очолюваній ним колонії. Розгляд справи розпочнеться за кілька хвилин. Подробиці у наших наступних випусках. І справі чоловіка, якого обвинувачують у підриві банкоматів і пораненні поліціянта, сьогодні відбудеться судове засідання. Слухатимуть справу в Зарічному суді о чотирнадцятій тридцять. На останньому засіданні двадцять восьмого листопада чоловіку подовжили термін тримання у слідчому ізоляторі до шістнадцятої години двадцять шостого січня. Нагадаю, двадцять третього лютого дві тисячі сімнадцятого року у Сумах на хіммістечку підірвали банкомат і підстрелили поліціянта. Прокуратура інкримінує обвинуваченому чоловіку загалом підрив восьми банкоматів у Сумах та області з викраденням понад восьмисот тисяч гривень та пораненням співробітника служби охорони. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує від дев'яти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Від кількох місяців до двох років може тривати перехід для Української православної церкви після вручення шостого січня Вселенським патріархом Варфоломієм Томосу про автокефалію предстоятелю Православної церкви України Єпіфанію. Церемонія вручення відбулась на божественній літургії у патріаршому храмі Святого Георгія в Стамбулі. Про історичні зміни розповів доктор філософських наук Іван Мозговий.
Досить складна процедура цього переходу. Дві третини парафіян мають сказати так. Ну, якщо це село, якщо в селі одна парафія, все зрозуміло, все село вирішує. А от як поділити межі парафії на території, скажімо, міста Суми? Це дуже складне питання. В законі ця процедура тонко не прописана. Зараз Верховна Рада розглядає поправки до закону і будемо сподіватися, що вона невдовзі буде прописана, яка не оці бюрократичні, ну, аспекти трошки нормалізує. Як швидко буде цей перехід відбуватися? Ну, я думаю, що це може тривати і кілька місяців, і до двох років.
Через порив сьогодні о двадцять другій годині призупинить роботу Пришибська насосна станція. Про це повідомляють у міськводоканалі. На її території виконують аварійні роботи. Під час проведення робіт без водопостачання залишилися будинки мікрорайонів Хіммістечка та Басів, вулиці Сергія Табали, Харківської, Ес Ка Де, Прокоф'єва та прилеглих до них вулиць. Також, за повідомленням підприємства, сьогодні з дев'ятої ранку продовжили ремонтні роботи у селі Нижнє Піщане. Для мешканців населеного пункту вимкнули воду. Від сьогодні розпочнуть навчальний процес школярі Сум, Нижньосироватської та Миколаївської О Т Г. Про це сказала директорка Департаменту освіти і науки Сумської ОДА Вікторія Гробова. Також, за її словами, від учора відновив роботу після канікул сімдесят один освітній заклад Сумщини. Ще двісті сімдесят чотири заклади почнуть працювати з чотирнадцятого січня. Нагадаю, графіки канікул встановлює кожен навчальний заклад індивідуально, їх термін не має перевищувати тридцяти діб. Сьогодні у Сумах продовжується футзальний різдвяний кубок серед дівчат. Ігри відбудуться на майданчику спортивного комплексу Сумського державного університету. Зараз на місці працює мій колега Олександр Качанов. Більше про це дивіться у наступних випусках новин. Відзавтра на навчально-тренувальний збір приїдуть члени збірної України та вихованці Західного центру олімпійської підготовки. Тренуватимуться у легкоатлетичному манежі. У середині грудня дві тисячі вісімнадцятого року у манежі завершили роботи з облаштування доріжок. Там змінили двісті метрів по колу, пряму шістдесят метрів, сектори для стрибків у довжину та у висоту та під трибуну розминочну стометрівку. Нагадаю, реконструкцію манежу розпочали у листопаді дві тисячі вісімнадцятого року. Спочатку її планували на кінець дві тисячі сімнадцятого. Через неправильну документацію відклали. У легкоатлетичному манежі розпочалися тренування після реконструкції. І на цьому я з вами прощаюся. До завтра. Новини день продовжить о сімнадцятій моя колега Катерина Гладенко. На все добре.